Наприкінці вересня дві тисячі дванадцятого року Миколаївська область відзначила ювілей – сімдесят п'ять років з дня народження. На це свято до Миколаївщини завітав президент України Віктор Янукович. Ми показували краще, чим пишається наш край. Але щоденне життя складається з щоденної роботи. І протягом року від сімдесятип'ятиріччя і до сімдесят шостого дня народження область виконувала непрості і важливі завдання, які перед нами ставить сучасність. Головні з них визначені у соціальних ініціативах президента, які Віктор Янукович проголосив на початку року. Втім, в основі їх реалізації насамперед стоїть розвиток економіки, інвестиційної привабливості, амбітні і перспективні проекти, які і дають можливість надалі покращувати життя кожного українця і підвищувати його якість. Відтак, цей рік для миколаївців запам'ятається такими справами. У жовтні дві тисячі дванадцятого своє сто п'ятнадцятиріччя відсвяткував Чорноморський суднобудівний завод. За свою історію підприємство побудувало близько тисячі суден і кораблів. Світове визнання Чорноморського суднобудівного заводу прийшло після спорудження важких авіанесучих крейсерів, таких як Київ, Тбілісі, Адмірал Кузнєцов. Їх будівництво довірили заводові не випадково. З усіх радянських підприємств він вважався єдиним, хто був здатен впоратись із виконанням такого масштабного замовлення. Нині, після довготривалої кризи, підприємство помалу набирає оберти. З першого січня дві тисячі тринадцятого року набув чинності Закон України про проведення економічного експерименту щодо державної підтримки суднобудівної промисловості. Автор законодавчої ініціативи, народний депутат України Володимир Наконечний переконаний, нові норми вселяють надію у відновлення цієї галузі, яка, на жаль, протягом багатьох років залишається за бортом структурних перетворень економіки. Документом визначено суднобудування пріоритетною галуззю економіки України та провести з першого січня дві тисячі тринадцятого до першого січня дві тисячі двадцять третього року економічний експеримент з метою створення підприємства суднобудівної промисловості України умов, необхідних для збільшення обсягу виробництва продукції та надходжень до державного бюджету за рахунок підвищення ефективності та конкурентоспроможності продукції суднобудування. Хоча задовго до впровадження нових преференцій суднобудівникам Ч С З взявся за виконання амбіційного завдання – створення першого новітнього корабля класу «Корвет» для українських військово-морських сил.
Також у жовтні дві тисячі дванадцятого року, перебуваючи в Миколаєві, прем'єр-міністр України Микола Азаров підтвердив курс на державну підтримку суднобудування, а також заявив, що в наступному дві тисячі тринадцятому році буде стовідсотково фінансуватись державне оборонне замовлення. Важливою подією не лише для Чорноморського суднобудівного заводу стало відновлення співпраці з перспективним партнером – прибалтійською компанією Пе Ка Ель, яка раніше замовляла на Че Ес Зе будівництво серії універсальних буксирів.
Мы рассматривали вопросы и во Вьетнаме, и в Китае, и на Рижской судоверфи. И, в общем-то, вы знаете, ваши цены оказываются самыми конкурентоспособными, ну а качество, конечно, несравненно выше, чем в Китае или в Португалии.
Істотний поштовх розвитку суднобудування може дати програма з відродження судноплавства на річках Дніпро та Південний Буг, що розробило і почало реалізовувати сільгосппідприємство «Нібулон». Вже побудовано сім терміналів з перевантаження зерна, шість на Дніпрі та один на Південному Бузі.
Реалізація і робота такої великої фірми зернотрейдера «Нібулон», вона однозначно допомагає і в реалізації е, тих показників і досягнень, які є в агропромисловому комплексі, в транспорту, в будівництві. Це такий, скажімо, один із прикладів, коли одна і та сама фірма дає можливість підтягувати показники всієї нашої області, і не тільки в нашій області вона працює. Скажімо, новий інвестиційний проект, який зараз вони розробляють і реалізовують, це замість старого, практично напівзруйнованого заводу «Лиман». Ми сьогодні можемо говорити, що реалізується інвестиційний проект, де буде триста п'ятдесят найсучасніших місць в суднобудівній галузі. Це буде суднове, суднобудівельне, судноремонтне підприємство. Це приклад, коли сотні мільйонів євро вкладаються в економіку і держави, і безпосередньо Миколаївського регіону.
Зернотрейдер володіє флотом з двадцяти восьми несамохідних суден та семи буксирів. Найближчим часом на власному заводі побудують ще понад тридцять суден. Новий масштабний план – поглиблення дна на відрізку Вознесенськ-Миколаїв. У транспортному відродженні основної водної артерії Миколаївщини відтак зацікавлений і зернотрейдер, який збільшить та здешевить вантажопотік, і держава, та місцеві громади завдяки появі нових робочих місць та сплаті податків. Крім того, покращиться екологічна ситуація.